Напевно, треба думати про множинне громадянство. Відповідний закон є. І по країни Європейського Союзу, а ми історично в найближчому майбутньому там будемо, в Європейському Союзі. Тому я не бачу поганого в таких пропозиціях сьогоденням. Про множинне громадянство я говорив ще до початку повномасштабної війни. Це було в нашій програмі. Я дійсно вважаю, що це нормально. Я вважаю, що українців дійсно є 60 мільйонів, це точно у світі, і не всім обов'язково жити в Україні. У них є історія, є свої сім'ї, хтось народився там в Канаді, в Сполучених Штатах, але дати їм можливість підтримувати Україну, відчувати, що вони українці, допомагати, відкривати бізнеси тут, сплачувати якісь податки тощо. Все це точно йде в плюс Україні. І тому над цим треба думати момент, тільки момент важливий. Не треба і перегріти це питання, але і зарано також не можна. Є тонкі питання в множинному громадянстві. Я би хотів би, щоб нас люди за кордоном, особливо жінки, діти, чули це, щоб вони, коли вони працевлаштовуються тощо і знаходять там нове життя, щоб вони все ж таки не спішили відмовлятись від громадянства нашої держави. І це важливо. Я думаю, що таких людей нам не можна втрачати. І множинне громадянство частково, напевно, вирішує це питання.